Доброго ранку, шановна всеукраїнська поетична родина. З вами Олег Шапошніков. Давайте усі разом подумки подякуємо героїчним Збройним силам України за можливість жити, говорити і творити в нашій країні. Знаєте, Корея, дружня до нас держава, ще не так давно переживала доволі непрості часи. Вона переживала глибоку політичну кризу, потерпала від корупції, але коли Кореї загрожував дефолт, десятки тисяч корейських родин понесли в державну скарбницю свої заощадження аж до родинних коштовностей. І країна вистояла. В кожного з нас є знайомі, волонтери, яким ми довіряємо. І наші 10, 50, 100, 200 гривень не будуть зайвими. Давайте підтримаємо, будемо підтримувати, донатити, не забувати про наші Збройні Сили. А тепер я хочу почитати поезію поетів нашої Полтави. Юлія Манойленко. Забриніли хоралами тиші голоси потойбічного свята. Бо скатерку прибілу Всевишній світанковим віддав янголятам. Хай вони, пустотливі, постелять туманцями її по діброві. Баба кинула прядку й куделю, малювати схотілося брови, малювати схотілося стежку, що колись молодій їй наснилась. Де мережка лягла до мережки, що в сорочці літала на крилах. Тільки тіні досвітні в подолі, тільки в пазусі ластиться відчай. На краєчку широкого столу дограє самотністю свічка. Марина Боровська.
Старий мисливець піч пасе велику, таку рогату і молочну піч, і тісто місить рано проти вікон, і повідки полохає сліпі. До нього дні, як олені, приходять, у нього хлібом пахнуть картузи, йому озера носять рибу й воду, а добрі духи лагодять вози. Та раз на рік, аби не чули жорна, коли ще сонця трохи до зими, йому з руки зринає пір'я чорне, і тепла куля стигне під грудьми. І він де гарячий і неситий од кіз глевких і вишитих півнів, не в луг косити, не ростити жито, а бити звіра, просто звіра бити, і вовком вити на чужі вогні. А потім піч, нетоплена й опасиста, він їй одне, вона ж йому своє, як та секлета, що пішла у засвіти. Ані дихнуть, ні вмерти не дає. Сергій Осока. Я ставлю ятір у зелену воду, де лепеха обперлася на плесо, до неї вийшов місяць у забродах і гучно в човен кинув чорні весла. Його жона опасиста й сердита червону піч на красноперів топить. Де він пройшов, лягає смуга світла і міцно пахне юшкою із кропом. Я ставлю ятір під вербові віти, де смуга світла виросла у пагін, де угорі червоні сакви квітів кощава ніч над урвищами тягне. Я спати ляжу, і мені присниться тонкої річки потаємна затінь, де з лепехою причаївся місяць і вкинув зірку в мій порожній ятір. Галина Вовченко. Глибока осінь, сіра й прохолодна, сльотавий день похмуро десь бреде. І запитань нема до нього жодних, нема мене, здається, тут ніде.
То я учора в жовтні з ним гуляла, то він учора пристрастю горів. То ми учора небо обнімали легким крилом останніх журавлів. Розмито фарби, вистуджено звуки. Ніяк не пахне те, що вже пішло. Глибока осінь, глибочинь розпуки. На біса гарно все отак було. Юлія Стиркіна. Танцюй. Танцюй, як гірко і як добре. Співай, як сльози і як сміх. Співай, неначе бачиш обрій. Танцюй для себе, не для всіх. Танцюй, щоб Бог тебе побачив, співай, щоб Бог тебе почув. Немов востаннє. Так, неначе у церкві ставиш ти свічу. Мов небо, твій глядач єдиний, перекажи йому життя і перемоги, і провини, і помилки, і каяття, і вир розлучень і побачень, і самоту свою, і біль. Тоді усі тебе побачать, немов комету звідусіль. Інна Дідик. Молитва. Збережи доріг береги, лівий, правий, вітри, завії, і людей таких дорогих, і світанок, танок на віях. Збережи хлібний день і ніч, перевесла батьківських кленів і міських ліхтарів вогні, і акацій білі коліна. Збережи нас, о Боже мій, ми без тебе такі безсилі. Тож навчи нас тримати стрій і відроджуватися щохвилі. Внизу під цим відео будуть в коментарях реквізити, на які варто звернути увагу.
Андрій Дзюба. Квіт крижаний в долоні теплі упав. Скажу тобі про дім. Я знав багаті й бідні землі, там гостем був, чужий чужим. Я втрапив ціле в половині, узято з дерева на скрип. Нехай же буде небо синім, таким, щоб ворог наш осліп. Дім мій стоїть на палях неба, душі чорнот не вартий гріш. А той, хто хоче, тому й треба. Ніч в тихі води, день в крутіж. Наталка Фурса. Пахне гниличками й полином, огудом помідорним. Снить виноград молодим вином, вискла калюжа морем. Серпень стискає останній день, наче нававку студить. Любий, як підеш? Уже ніде нас обидвох не буде. Що б ти хотів, щоб душа сповна літні завершила збори? Хочу херсонського кавуна розміром з Чорне море. І холодом, і солодом, і сном от ябка віє, аж трава рудіє. Його тільце вже чує темне дно, його душа вже сяє при надії. Вона лаштує зернятка на шлях. Бо ж восени зима така розверста, щоб хоч одне крізь потайбічний страх з глибин тісних пробилося у весну, та ще далеко навіть до завії. І це не вітер, пес сусідський виє, невідворотньо видячи біду. А ніч приводить ранок, наче вія, і він туман просіює крізь вії, у яблуню уп'явшись молоду.
Олександр Лук'яненко. Миру, Господи, дай нам миру. Не людського, свого подай. За незгублену в муках віру, за той біль, що утратив міру, за журу, що забула край. Миру, Господи, сонця й зливи, жита пригорщі дай туди, де окопи роздерли криво щедрі лона дородним нивам, засадивши зерном біди. Миру, Господи, ночі й тиші, аби мла і чумацький шлях. Хай сиренами смерть не свище, хай не шириться попелище ані світом, ані в серцях. Миру, Господи, ладу, дому, батька гамірній дітворі, а рукам не в бою судому, а під вечір блаженну втому від труда у своїм дворі. Миру, Господи, світла в душі, в цьому мороці поміж нас, щоб серця не черствіли дужче, проминули і все грядуще, і сил простити, як стане час. Дай нам пам'яті, спрагло і щиро, пронести це між поколінь, правди гнобленим, кліті звіру. Миру, Господи, дай нам миру в краї, в серці, навік. Амінь. Пам'ятаємо про наші Збройні сили, які у важкій борні відстоюють свободу нашої країни. Наші гривні їм не будуть зайві. Допомагаймо, донатьмо. А на закінчення прочитаю свій текст, написаний 2 роки тому.
Чорнобривців насіяли Катря. Катерина хористка в театрі, чобітки і коса накладна. Ми зачинені, напис на дверях. І Наталки Полтавки прем'єру не покажуть у жовтні. Однак Катерина не скаржиться небу. І, якщо в тому буде потреба, віють вітри, затягне нараз. Бо Наталка у Бельгії з дітьми. Возний вийшов на пенсію у квітні. У Петра все неначе гаразд, як подейкують, служить на сході, у секретній частині. Відтоді не чувати з театру вістей. Чорнозем їм застряне в горлянці. Вийде босою з хати уранці. Днями сіяла, вже і росте. В тебе знову дивлюсь фіглі-міглі з балетмейстером. Груші достигли. Я сухого візьму на розлив. До морозів буятимуть, Лесько. І, між іншим, в часи Котляревського чорнобривці у нас не росли. Спасибі, все українська поетична родина, за можливість вийти в ефір і почитати поезію. Зичу вам усього найкращого. З вами був Олег Шапошніков. Хай вам щастить.